Всім доброго дня, друзі! Сьогодні мене викликав знову для зйомки відео вже знайомий вам ріелтор Володимир, з яким раніше ми знімали декілька відео. І що сьогодні ми будемо такого цікавого знімати, це квартира, яку взяли за дуже-дуже недорогу ціну, з маленькими нюансами, тобто по ремонтах. І це відео ми хочемо показати такий приклад, то що не завжди то, що саме красиве, то, що саме гарне, треба брати, можна трошки десь знайти щось чуть-чуть гірше, де треба щось підробити, але ви за таким чином зекономите дуже багато грошей. Тепер, Володі, слово.
Так, всім привіт. Я працюю ріелтором в штаті Іллінойс, і ми сьогодні мали з моїми клієнтами closing, тобто вони тільки оформили документи і стали власниками цієї квартири. Тому я позвонив Володимиру, кажу, давай ми знімемо, тому що на живому прикладі вам покажемо, коли ви не дуже вибадливі або вам окей, там якісь певні оновлення, тоді ви можете взяти по хорошій ціні, це буде менша сума кредиту. Але єдине, що ви маєте бути готові на те, що треба робити ті оновлення, тобто треба мати додатково гроші, їх вже не вийде взяти в кредит, або вийде, але це вже другі нюанси, це вже треба говорити з фінансистом. Також треба трошки буде вашого часу, але ходіть, я вам покажу зараз.
Відчуття таке двояке, тому що з тої сторони будинку дуже шумна дорога, а з цієї сторони будинку досить такий милий дворик, гарний порівняно зі всім тим, що я в Америці бачив. Тобто виглядає непогано. І ми ще детальніше пройдемося по цьому дворику, коли оглянемо вже саму квартиру.
Тобто, що ще цікаво, так. Що ще цікаво, бачите, ці будинки мають вхід окремий,
Чекай, бо чуть не впав. <laughs> Кажи.
<laughs> вона не має під'їзду, тобто має два окремих входи з одної і з другої сторони. Це таке називається California Style, ми коли, до речі, в Des Plaines вже такі вам показували.
Та, то було по тому першому відео, так.
Окей, заходимо. Тут є один такий closet при вході. Тут у нас є такий living room, тобто тут є в нас дві спальні, одна ванна, метраж 1000 square feet, це приблизно 95 чи 97 метрів квадратних. Тобто тут у нас кухня. І що цікаво, що ця асоціація дозволяє пралку-сушку.
Ага.
Тобто пралки-сушки нема, але мої клієнти собі куплять, тобто вже все виведено, бачиш? Бо ж не всі асоціації це дозволяють, тут дозволено. Також немає побутової техніки ніякої, тільки є плита. І ще, до речі, дивіться, який один нюанс. Ну, давай потім, давай покажу хату, а потім ми вже цей. Окей, ходіть, зараз я вам покажу всю вже квартиру. До речі, замітьте, це дерев'яна нормальна підлога. Її просто оці плями треба поциклювати, під її зробити, тут нічого взагалі страшного нема.
Це як воно шліфується і потім лакується?
Так. Тобто ми маємо дві кімнати і маємо ванну. Кімната досить велика, бачиш, вона не є мала. Тут з спальні вихід на задній двір. Це то електричне опалення, ми ще поговоримо. Тут у нас є ось такий closet, де зберігати речі.
Тут у нас є ще одна така, трошки менша. Але тут без проблем queen ліжко стає, знаєш, то саме популярне, бо king може буде впритик. Теж у нас там.
Ну, ну да, дуже маленька кімнатка. Як дитяча буде нормально.
Так, і оце в нас ванна. Ось такий style колись був, там, не знаю, 60-й чи 70-й рік.
Вау.
Я думаю, на ці роки це взагалі було цікаво. Ну, круто, стильно. Бачиш, зараз воно вже таке трошки в стані, бо тут жили люди, навіть отут туалет, бачиш, якщо він, до речі, не працює, бо він тече, і його треба це все замінювати. Тут кран теж капає, до речі, водичка. Це, бачиш, це все треба почистити. Там хтось.
А це хтось колекціонував ці штуки чи?
Та, бачиш, колекція. Я не знаю для чого.
Колекціонер такий.
Та. Окей, тоді ходіть, зараз ми поговоримо якраз про.
Виключити тут.
Про нюанси. Тобто, перше, <clears throat> і отут ще, дивись, є такий closet,
О, ага.
що тут теж можна собі зберігати речі. Окей.
Вихід на балкончик ще є, да?
А, до речі, я забув, що є в нас балкон.
О, це прикольно.
Ось такий балкончик.
Круто. Оце балкончик класний. Ну, що є. Тоже рідко, коли в Америці є балкончик.
Ну так.
Не часто.
І бачиш, що класно, він ще, до речі, більшу половину накритий.
Да.
Дуже класно, що на голову нічого не падає, бо я деколи як показую квартири з балконами, тут взагалі нічого немає, а ти не можеш поставити накриття.
Ну. Ну да.
Що цікаво саме є в цій квартирі? Перше, що тут колись стояло ось таке електричне опалення. Воно стояло в кожній кімнаті, в коридорі. Ні, це furnace. В кімнатах стояло те, що там на кухні воно стоїть. Воно дороге, тому що електричне опалення, тим більше такого старого зразка, воно дороге. Але потім будинок переробив централізоване опалення. Тобто в кожної людини є свій кондиціонер. Вон дивись, до речі, покажи, будь ласка, на дахах. Їх поставили ці кондиціонери на дахах всюди, бачиш?
Ага, бачу.
Кожна квартира має свій кондиціонер і кожна квартира має свій furnace, він в підвалі. Ми його покажемо. Це все вони, бачиш, доробляли.
А питання, раніше, тобто в ті часи тут не було взагалі кондиціонера чи що?
Виходи. Да, кондиціонери були в вікнах ставили.
Взагалі не було. А, був у вікнах. Ага, поняв.
Так, ну старі часи колись були інакше такі.
Я тут додам картинку, як воно виглядає у вікні кондиціонер.
Окей. Тобто тут вони вже поставили термостат. І ось тут ми можемо побачити, як якраз це доробляли. Тобто цього ж не було, це шахти, які якраз йдуть, щоб вивести сюди оцей обдув, знаєш? Це перше. Друге, тут є що цікаве, теж я такого ще ніде не бачив в Америці, розетки в дерев'яній підлозі.
Розумієш, тобто є ось тут одна розетка, є одна розетка тут.
Прикол.
І видно, що тут коли ще був коврик, закритий carpet, бо це все сліди від того, як вони його перебивали. То класно, що вони, знявши цей carpet, є класна нормальна дерев'яна підлога, розумієш? А це, коли ми робили інспекцію, я питав цього інспектора, він каже, є такі типажі розеток, але для нього треба ставити таку правильну кришку, коли ти стаєш, щоб воно не пошкодилось, не просіло і так далі, знаєш. Вікна, які йдуть від дороги, вони замінені. Вікна, які йдуть з двору, вони ще не замінені. І дивись, давай ми просто відкриємо двері, порівняємо який шум.
Шум.
Так.
Ну, зараз не чути нічого, реально. А там, як ми стояли, дуже шумно. Так, дуже шумно тут. А в хаті не видно. Це другий вихід.
Також оце друге паркомісце, це їхнє, закріплене.
А одне тільки, так?
Одне, але отут, де ми з тобою стали на Visitors, ти стаєш без проблем, тут нема взагалі з тим ніяких нюансів.
На Visitors бачу. Але ж що робити, якщо, наприклад, в сім'ї дві машини?
Отам ставити на Visitors. Хто перший приїхав, той поставив. Тобто з тим проблем взагалі немає.
Понятно.
Так, тепер ми поговоримо про цінах, але реальних актуальних цінах, тому що мій клієнт, він вже все взнав. Кухня вже навіть замовлена буде на наступний тиждень. Тобто ми не будемо це видумувати. Дивіться, кухонні кабінети йому вийшли 2000 доларів. Стільниця, це буде кварцева стільниця, десь 1500-1700. Також він замовив, буде окремо стояти електрична плита, духовка, холодильник, він не буде величезний. Це приблизно 2300, 2300 буде мікрохвильова і ще буде dishwasher, посудомийка. Також він замовив вже пралку-сушку, вона тут буде електрична, тому що тут газ не під'єднаний в квартиру, вона десь буде 1700. По цьому відрізку ламінат він буде ставити, я вам не скажу, бо ми так з ним обговорили без деталей. Підлога, її будуть циклювати, будуть отам заробляти, бачите, ці всі пошкодження, а потім будуть надавати колір. Це приблизно біля 2000 доларів. Також він може міняти вікна. Він хоче, але питання в тому, що з ними можна жити, тому що вікна з тої сторони замінені. Тут і в одній спальні вони ще є старі, але бачите, з двома вікнами, з двойним склопакетом. Тобто вікна йому порахували 3000 доларів. Оце і оце вікно тут, тому що одне вікно не відкривається. Коли ми робили інспекцію, ми побачили, що це не відкривається. Тобто два таких великих вікна 3000 доларів. Але він взнавав ціни, він дзвонив, питав. Одні йому сказали 6, там 4,5 тисячі, він знайшов за 3. Тепер вікна, оці двері, він просто їх пофарбує.
І тепер по ванні. По ванні він вирішив зробити все дуже економно, тому що він тільки поміняє унітаз. Сам унітаз коштує 90-100 доларів. Це без роботи з заміни. Умивальник ви можете знайти за 250, за 400 доларів. Дзеркало як яке там 50, 70, 100. Ванну він буде малювати. Тобто ванну треба помалювати спеціальною фарбою, яка не боїться. Тобто води пульверизатором, вони те все там витирають. Ціна між 300-500 доларів, залежно як ви знайдете. І він буде також малювати цю плитку. Плитку він буде малювати сам пульверизатором, теж спеціальною фарбою. Тобто воно тут йому вийде набагато дешевше, тому що якщо ви покличете майстрів, які будуть вам це робити, то тільки робота це все викинути і поставити все нове, тобто з плиткою, буде від 4 тисяч доларів. Хтось вам скаже 5 тисяч доларів, тільки за роботу. Він тут впишеться, може, в 1,5 тисячі доларів, тобто це вагома якраз економія. І коли ви здаєте на оренду, воно теж буде гарно виглядати. Завжди пам'ятайте, в ванні, помінявши дзеркало, світло, умивальник, і, наприклад, унітаз, це помальоване, воно теж буде гарно виглядати. За це можете навіть не переживати. Окей, тепер по цінах ми так пройшлись, тоді йдемо з тобою в підвал, покажу вам, що є в підвалі ще. Пройдемося також по території, все подивимося. Так, окей, будь ласка. Так, що ще цікаво, хотів вам сказати, що в них місячний платіж вийде в місяць 1200 доларів. За рахунок того, що нам вдалося дешевше купити без ремонту, в оренду таке житло, там, де ми живе, там, де я живу, ми з тобою знімали попереднє відео, оренда трошки дорожча. Тобто тут оренду можна здати за 1600. Воду вже виходить 400 доларів cash flow, що в рік виходить 4800, це дуже класно. Тут світло, ось такий підвал. І бачиш, що цікаво, теж є пралка-сушка, ти можеш мати свою пралку-сушку, але тут теж є пралка-сушка, тільки не знаю, чи вони працюють. Ну, напевно, працюють, якщо є. Долар 50, до речі, теж ще нормальна ціна. Тут у нас є, бачите, за воду клієнт не платить, тому що цей бойлер, він нагріває воду і дає на весь будинок на цих 4 квартири. Тут у нас є ще наш storage. Так, от тут світло. Storage, до речі, подивіться, який розмір.
Да, великий, ну.
Порівнюючи з тим, що буває, це половина буває з того, знаєш. А тут ми маємо, дивись, величезний. Також він має отут свій furnace. Це то, що дає тепло. І класно, що furnace на газу, бо вони є теж електричні. Тобто газ не під'єднаний в квартиру, ти не можеш там поставити газову плиту. Але тут є газ, тому це дешевше буде зимою. Тобто, бачиш, вон, дивись, є речі якісь старі, хтось рибки колись мав, там велосипеди, іграшки. Зазвичай асоціації це забороняють тримати, і мені дивно, чому це все просто тут навалено. Бо деколи асоціація дає там, знаєш, попередження, що там до такого-то числа почистять все, тому що тільки речі можуть бути в storage і. Тому, може, тут лояльна просто дуже асоціація. До речі, ми раз тут були.
Ми раз тут були на інспекції, це було ввечері. То що класно, він ще підсвічувався красиво. Ось там він, бачиш, він складається з таких пару будинків, цей комплекс.
В загальному дуже подобається цей двір. Прикольний. Звісно, шум все-таки відчувається з траси, але враховуючи ціну і всі інші моменти, то це не такий вже і великий мінус.
Ну, бачиш, не брудно, прибрано все.
Так.
Хто на першому собі отаке патіо.
Люди собі зробили таке, та.
Ще в нього входу нема, він тільки з вхідних дверей виходить. Бачиш, все доглянуто, вони натягнули, то що стояли ці такі, знаєш, лежаки. І що зараз я хотів ще вам сказати, що ви собі думаєте, 100, ідемо тіньок може?
То от я так від сонця сюди просто.
Ви собі думаєте, а, купили за 125 тисяч, та це, напевно, якийсь Southside. Цін таких нема, тому що якщо взяти там цей північ, захід, північ, де багато українців купляє, звісно, там ціни дорожчі. Ми там за таке купимо однокімнатну квартиру під ремонт. Ну, я просто хочу назвати школи, які тут є. Тому що, якщо ви знаєте, в Америці є три види шкіл: це Elementary, Middle і High School, залежно по віку. Тобто саме Elementary School, саме менше, має 9 з 10, Middle School має 7 з 10, High School має 8 з 10. Тобто 10 – це є найбільший бал, оцінка. Тобто 9, 7, 8 – це взагалі супершколи. Тобто це нормальний, адекватний район, що ви собі не думали, що ми щось там знайшли і отут показуємо. Тобто цей варіант квартири класний для тих людей, ще раз повторюю, які хочуть взяти меншу суму кредиту, але мають додаткові гроші на ті оновлення, і вони готові з цими оновленнями. Тому що щось красиве, до речі, однокімнатна квартира тут була, пішла зараз під контракт після того, як ми взяли, то вона вийшла по ціні 149 тисяч. Трьохкімнатна квартира рік назад продалася в якомусь з цих будинків за 205 тисяч доларів. Тобто, якщо це все ми зараз прикинемо, скільки ми купили, скільки вложити, а ці вложення йому вийдуть десь приблизно між 15-17 тисяч, залежно, що там ще ви будете світло доробляти, розетки і так далі. Тобто ми взяли за 125, 15 тисяч, це буде 140, нехай 145 тисяч вийде ця квартира. То дивлячись, що однокімнатна була 150, трикімнатна 205, ми сміло цю квартиру зможемо навіть зараз по сьогоднішній ціні на сьогоднішній день продати між 170-180 тисяч доларів, що є хорошим вложенням на майбутнє для цих людей. Ви можете здавати в оренду, проблем нема з орендою, або продати, або тримати її. Тобто рішення вже за вами.
Отаке от вийшло, друзі, відео. Хочу сказати, що реально квартира класна по плануванню, мені дуже сподобалося все. Милий дворик такий, чистенько. Один мінус, то що шум з дороги і все. В принципі, більше таких мінусів, нюансів я не бачу. Сподобалось, що тут опалення йде центральне, кондиціонування, ну, можна сказати, центральне, тобто немає оцих от стін цих кондиціонерів, тобто це дуже великий плюс, і можна поставити пралку, дозволяють поставити пралку, сушку всередині.
Так, і воно не годить, знаєш.
Оце то, що я бачу зі сторони Як споживача, той, хто шукає квартиру. Бо Володимир вам розказує такі дуже обширні нюанси, він як ріелтор, там професіонал в цій справі, це трошки інше. А я, як просто споживач, оце от те, на що я першим ділом звертаю увагу.
Я ще хочу додати. От давай порівняємо цю квартиру до моєї, яку ми в Палатані з тобою знімали, де я купив за 176.
Так.
Да, вона вже було зроблено, знаєш.
Так.
Тобто тут люди впишуться в 145 приблизно. Ну є різниця, розумієш? І в мене школа Elementary Middle навіть в Палатані трошки менші. Тобто тут краще школа, знаєш. Тобто, да, є нюанси, то що дорога, чи там треба ремонт, не всі готові. Просто зрозумійте, що, шукаючи житло, ідеальний варіант дуже важко знайти. Майже завжди якісь будуть компроміси. І чим швидше чи там легше вам піти на ті компроміси, то просто ми швидше знайдемо житло. Я ніколи людей не підганяю, ми можемо шукати довго, і рік, і півроку вам покажу, скільки ви хочете варіантів. Але питання в тому, що все залежить від ваших бажань, вимог і наскільки ви готові йти на компроміс.
Так, тому, друзі, якщо ви шукаєте собі житло, хоч шукаєте житло і шукаєте ріелтора, от можете звертатися до Володимира, професіонал в своїй справі, все вам покаже, підскаже. У нього там рекорди по оферах, по продажах, та, в офісі якісь там ти скидував в інстаграмі.
Ну, Rising Star я та сьогодні офіс мене визнав.
Та, підписуйтесь на його інстаграм, там мені от подобається дивитися всякі різні відео про житло, він там виставляє ціни, показує. Тому ось такі от справи. І також заходьте в опис під відео, подивіться в корисні посилання, реферальні всякі посилання. Так, на цьому все. Всім до побачення, дякую, що дивились. Всім пока.